Масштабна схема розкрадання благодійних внесків на ЗСУ. Правоохоронці затримали шахраїв у Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському. Там вони під виглядом волонтерів активно збирали пожертви нібито для українських воїнів на передовій, повідомила Служба безпеки. Схема діяла під прикриттям благодійного фонду «Разом ми єдині». Його заснував у Дніпрі місцевий житель, який перебуває під слідством через наркоторгівлю. До схеми він залучив ще 9 спільників, яких для конспірації переодягав у військову форму. Слідство з'ясувало, що лише 10% зібраних коштів фонд відправляв на військові потреби. Решту суми ділили між собою.
Для збору пожертв фігуранти роззосереджувались по різних містах, де на центральних вулицях облаштовували скриньки для готівки. Лише за одним з епізодів правоохоронці задокументували розкрадання 556 тисяч гривень благодійної допомоги. Під час обшуків в офісі фонду та за місцями проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, смартфони і чорнові записи із доказами злочинів. Також у ділків виявлено гроші, зібрані як пожертви на ЗСУ.